І так, моя думка про xingtai 240 tpkx. Так, ось Ксінтайчик Т240. Це задньопривідний трактор, трьохциліндровий, 24 сили потужності. Регулюється колія передня, задня. Ось покажу, як вона регулюється. Да? Трансмісія йде на 6 передач вперед, 2 назад. Тобто всі трансмісії, які йдуть на 6 передач вперед, не на 8, а на 6 передач вперед, 2 назад, вони йдуть з гибкою муфтою. Тобто двигун йде, з двигуна виходить вал трансмісії, і ось тут, в цьому райончику, воно состиковується через гибку муфту, ось навіть лючок є, через гибку муфту состиковується. От, і йде до трансмісії. Дуже багато тут соєдинень, ось раз, два, три соєдинення, і їх потрібно якось центрувати, тому поставили гибку муфту і зробили гибку муфту як слабе місце в тракторі, якщо її велику нагрузку дати на саму трансмісію, щоб не порвало трансмісію, рве гибку муфту. Тому вона вважається самим слабим звіном. Далі люди пишуть, що в принципі, я раніше писав, що гибка муфта, ну, це великий мінус, але люди в принципі не жалуються. Напишіть, будь ласка, коментарі, що ви вважаєте, якщо у вас є такий трактор, напишіть коментарі, скільки відпрацювала гибка муфта. Бо є люди, ті, які взагалі до неї не лазили, не знаю, там більше 10 років працюють і взагалі до неї не лазили. А є люди, які купили там буквально перший сезон і у них там щось сорвало. Але так буває дуже-дуже рідко. Давайте так, із 1000 проданих, можливо, один-два, що сорвало гибку муфту. У всіх остальних воно працює. Але це проблема, вона існує, тому я за неї просто говорю, щоб не було так, що ми щось не договорили. От. Ми це проговоримо. Далі. Двигун іде КМ 385. І так, що саме прикольне, КМ 385 навіть в Донфенгах використовується в одних із самих дорогих тракторів, взагалі, які є на ринку, 24 сили, неважливо, але вони в 80-90% всіх тракторів, які заїжджають на наш ринок, вони комплектуються КМовськими двигунами. Великий плюс цього двигуна КМ в тому, що він на низьких оборотах працює рівно і приємно м'яко. Оце і вся різниця. UD і JDM, вони просто більше цокають, більше там детонують і так далі, але це на моторесурс ніяк не впливає. Трішечки є різниця в потужності на определених обертах, але по потужності взагалі UD, JDM і КМ вони йдуть 24 лошадиних сили трьохциліндрові. Тому різниця в них не колосальна. Просто в UD, JDM потрібно сильніше давати обороти для тієї ж самої потужності. От. Це на низьких оборотах працює м'яко і на нижчих оборотах видає більше потужності. От так можна сказати, даже, щоб було більш зрозуміло. Далі Насос стоїть один. Тому я обично показую, ой, два насоса, як обично і так далі. Але тут стоїть один насос, і зверніть увагу. Тут стоїть і він один. От. Далі, далі, далі. До самої трансмісії доходимо до рычаг. Рычаг понижених повишених у нас передач на тому ж рычагу, що включає передачі. Тобто понижені або повишені, вибираєте діапазон понижених повишених передач і потім тільки включаєте потрібну передачу. От, для роботи. Значить, задня частина трьохточка у нас стоїть. Трьохточка, гідравліка, гідровиходи, вал отбора мощності, трансмісія одна з самих, в принципі, простих, яка є на тракторах 24 кінських сили. Неважливо, повноприводних або задньоприводних, вона встановлюється майже однаково, тільки в повноприводних вона там ще доповнительний редуктор з карданом знизу ставиться наперед, підключається. Ось так, це задньоприводний, гідравліка, гідроусилителя руля тут немає, тому це одна із самих простих, давайте так, модельок. Одна із самих простих модельок трактора, 24 кінських сили, задньоприводна, але це класний трактор, до речі. Ну, повірте, якщо брати мототрактор і цей трактор, то велика різниця глобальна по якості. І я покруче є, але дорожче просто. Надійніші трансмісії будуть на 8 передач. 8 вперед, 2 назад. Вони реально надійніші. Але ці також працюють. Будь ласка, напишіть коментарі взагалі люди, ті, які придбали трактор із трансмісією на 6 передач вперед, 2 назад, наскільки добре вони працюють. З ними також, в принципі, проблем немає. Тому не потрібно боятися. Виворот, до речі, виворот за рахунок заднього привода, щоб передка немає, виворот досить великий і досить зручний. От, ось так. Тому закриваємо капот, заводимо даний трактор і покажу, як він працює. І тут у нас подлокотники теж є, як в дорогих тракторах. Представте собі. От з однієї сторони і з іншої нема. Шучу, є, звісно. Є з іншої сторони, просто тут крила заважають зараз, вони прикручені. От, чик, бачите? От. Ось так. І сидіння м'яке. Раніше було жорстке в таких тракторах. Зараз зробили м'ягенько, круто. Давайте попробую завести. Він зараз оп і не заведеться. Може таке бути?
Якщо не вистачає коштів вам на повноприводний трактор 24 кінських сили або більше, це досить непоганий варіант. Це реально досить непоганий варіант. А потім, ну, рік, два, 10 попрацюєте, скільки у вас хватить терпіння, доложите кошти і візьмете собі взагалі необхідне, хоч можете дорости навіть до японського трактора. Тому кожен як вважає за потрібне. Все одно це краще, ніж мототрактор, все одно це краще, ніж трактори з ремнями, і все одно це краще, ніж копати лопатою 100%. Тому для замовлення номер телефону вказаний на екрані. Правильно підібрати трактор допоможе вам менеджер, і ми привеземо його вам додому. Всім гарного дня, підписуйтесь на наш канал.